Сьогодні особливий день в історії мого народу. Це день його повноліття, яке виповнилося 31 рік тому назад. Саме такий день має кожен народ, який стає нацією. Народ і нація близькі, але не зовсім тотожні. Нація – це народ, який усвідомив себе і збудував свою державу, яка здатна себе захистити. Українці не раз мали поштовх до створення своєї державності. Лише в ХХ столітті ми мали такі три спроби, і всі вони були пов'язані з війнами. Перша світова війна дала поштовх. Декілька років Україна трималася на політичній карті світу. Після Другої світової війни, яка коштувала Україні понад 8 мільйонів життів наших співвітчизників, лише з території України від 8 до 10 мільйонів загинуло. Була спроба, але регіонально не зовсім повна, здобути незалежність. І ось Третя світова війна, якої ми начебто не знали, але це була холодна війна, в якій Радянський Союз, тоталітарний режим зазнав розвалу, дала Україні шанс відродитися і завершити процес формування як нації. Дивно, що майже чверть століття ми жили без каплі крові, не заплативши за цю свободу. Але, на жаль, історія безжальна. Вона поставила перед нами тепер вимогу вибороти, довести нашу спроможність бути нацією назавжди. І ось, друзі, цей день сьогоднішній, як сказав головнокомандуючий нашими Збройними силами Залужний, він пахне чим? Він пахне кров'ю, він пахне сльозами, він пахне руїнами і смертями. Але ми віримо в наші Збройні сили, ми віримо в кожного з нас, українців, де б ми не були, а передусім тих, хто на передовій. І ми віримо в Україну як невід'ємну складову частину Європи. У нас вектор нашого майбутнього лише з Європою, лише в Європі і підтримуючи ті самі цінності. Слава Україні!